Місце Москва, метраж один п'ять чотири, кімнати чотири, висота стель три, дизайн, Маша Файнберг. Фото Ольга Шангіна, коротенько. Замовники придбали нову квартиру недалеко від школи, в яку ходять діти, щоб не витрачати багато часу на дорогу, і запросили дизайнера Машу Файнберг перетворити трійку з типовим ремонтом з початку двотисячних в затишне, функціональне і ергономічне простір, і знайти місце для ще однієї кімнати, благо площа дозволяла це зробити. Подробиця. Замовники купили квартиру з неузгодженим переплануванням, розповідає Маша Файнберг. При першому моєму знайомстві з об'єктом в ньому виявилися багаторівневі стелі, арки, отвори в несучій стіні, величезний двадцятип'ятиметровий коридор і підняті на п'ятнадцять сантиметрів з незрозумілої причини підлоги у ванній кімнаті. Звичайно, все це потрібно було переробляти. У квартирі не було достатньо вікон, щоб зробити кухню з вікном, в результаті її розмістили в глибині квартири на місці колишнього холу. Через кухню є наскрізний прохід з передпокою у вітальню, увагу привертає красива перегородка з розстекловкою. В неї дизайнер інтегрувала обідній стіл довжиною двісті двадцять сантиметрів. Ідея цікава, стіл частково знаходиться в кухні, а частково у вітальні. При цьому конструкція стіни дозволяє відкривати дверцята, розташовані в нижній частині перегородки, і пересувати стіл у вітальню як цілком, так і на будь-яку зручну довжину. Біля столу значна вага, що виключає навіть мінімальне розхитування стіни в процесі експлуатації, розповідає автор проекту. Решта простору розділили на дорослу і дитячу частини, в які можна потрапити з вітальні. У блоці батьків знаходиться спальня, ванна кімната і велика гардеробна. В дитячій – дві спальні і своя ванна кімната. Нове планування замовники відразу схвалили, але вирішили діяти за законом, так як потрібно було виконати два отвори в несучих стінах. Збір документів, створення проекту від підвідомчої цього будинку проектної майстерні не відняли багато часу, а ось затвердити змогли тільки з третього разу, хоча порушень не було, це, звичайно, трохи затримало реалізацію. Ділиться Маша Файнберг. В обробці стін використовували шпалери під фарбування і бамбукові шпалери, з ними стіни здаються тепліше, а завдяки властивостям приховувати тріщини вони зберігають первісний вигляд довгий час. Концепція інтер'єру народилася завдяки любові дітей-замовників до музики. Син грає на електронній гітарі, танцює, а дочка вчиться грати на фортепіано і займається балетом, розповідає автор проекту. Так з'явилися шпалери у ванні. Я придумала їх на основі партії нот пісні Огапки Даї на музику Едвард Рімбаюлт і форми шестигранників, підібраних для підлоги у ванні. Місць для зберігання в квартирі досить. При спальні батьків є велика гардеробна, ще одна Трохи менше, ховається за дзеркальною стіною при вході в квартиру. Третю гардеробну передбачили в кімнаті сина і тільки в кімнаті дочки зробили вбудовані шафи. Щоб зробити інтер'єр унікальним, майже всю корпусні і м'які меблі виготовили на замовлення за ескізами дизайнера. Завдяки цьому вдалося не тільки заощадити, але й ефективно використовувати кожен сантиметр простору. Планування, фотографії до ремонту бренди, представлені в проєкті, оздоблення шпалери за ескізами дизайнера у ванній, арт-фарба, мандерс, підлогове покриття, плитка, топ-ацер, паркетна дошка, карелія, меблі, ліжко в спальні, ліжка в дитячих, сетки інтер'єр, циліндричні високі журнальні столики, коза гоме, журнальний стіл у вітальні і пуфи в коридорі, виготовлення за ескізами дизайнера, нітрит титану, всі шафи, столи, тумби, консолі, камінний портал, все, майстерня Дмитра Бабкіна, кухонні меблі, виробництво Артема Яшкіна, меблі у ванній, ООТ, килими Довлет Гоюса, декор, картини в дитячій сина, спальні і вітальні, все, Євген Заремба, Арарта, дванадцять акварелей серія, двері, чотири акварелі серія, дівчатка, все, Марія Файнберг, природне звуковидобування, Олександр Корольов, Ерарта Декор, Барселона Десін. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in inmyroom.